То кому я маю вірити? Я взагалі-то вірю військовим, я не вірю Зеленському, бо він взагалі починає брехати тоді, коли відкриває рота. Але що це за цинізм?
Тарасе, а я скажу, що це було. Це був пас Путіну, бо в Путіна зараз починається сверблячка.
Так.
Ці цифри про втрати Росії доходять, і йому треба була точка відштовхування, бо путінська пропаганда весь час говорила, що втрати росіян 5 проти, ну, 1 проти 5 українців. І зараз путінська пропаганда скаже, а, Зеленський назвав 31 тисячу, так наших там русських парней погибло 5 тисяч. Все.
Ну і таке, та, це те, але там ще інше. Насправді, оце ставлення, зокрема до тих розстрілів, до всього, знаєте, що мені це нагадало? Пригадуєте, коли знімали омбудсменку нашу, яка була офіційна підстава?
Так. Денис.
Ну, вони сказали, вона там дуже багато розказувала про злочини росіян. Це сексуальні злочини, зґвалтування, насильство. А «Українська правда» фіалівсько-єрмаківська, оце знову приклад найпродажнішої, мерзеннішої журналістики, опублікувала спочатку це статтю про це під назвою про те, як Денісова вигадувала злочини росіян. Ви пригадуєте цю статтю з цією назвою. Саме так, її потім, цю статтю, цю роздруківку, вони потім поміняли трошечки назву, але текст не поміняли. Вони оцю статтю показували в Радбезі ООН. Україна сама признала, що всі преступлення Російської Федерації придумані. Вони кожен раз, коли наближаються якісь переговори, вони роблять кілька пасів Росії, вони заявляють, оце називається те, що Арестович казав, не расчеловечивайте русских, не надо расчеловечивать русских, русские хорошие парни, ребята, ребята, там только Путін плохой. До речі, що робить Зеленський зараз в всіх виступах? Путін – єдина істота, яка винувата. В Давосі виступ, пригадуєте? Єдина істота, яка за все винна. Єдиний, хто винуватий всієї цієї війни, руйнування світопорядку, це на Мюнхенській безпековій конференції. Зараз теж єдиний, хто винен – Путін. Бо Путін уже напівмертвий, тому що він же в комі лежить кілька місяців. Через це, напевне, такі розповіді. От зараз, перше, це десь відбілювання теж Росії. Друге, ось оці маніпуляції з цифрами. Це загиблі українські герої. Ми знаємо, що, на жаль, їх не 31 тисяча, тому що ми бачимо українські міста, українські цвинтарі. Ти сам з прем'єркою Данії був у Львові на тому цвинтарі, на якому поховані, може, 10% загиблих, а може 5% загиблих. Тому що багато людей, це львівська традиція, західна традиція, це ховати в родинних гробівцях разом зі своїми рідними, батьками. Більшість саме так ховають.
Ну так в околицях Львова скільки людей.
Це ті... Бо дуже багато по околицях, суцільно, цвинтарі, суцільні навколо. А тут ти показав їй це, де приблизно, мабуть, 1000 поховань.
Тільки в центрі міста в одному цвинтарі 1000 поховань. І ти розказуєш про загальне 31 тисячу. Про тих, хто з Одещини, які масово там забирають, ви там села спорожніли повністю. По Київщині.
Ну, на Київщині, от я знаю село, де мобілізовано 200 людей.
Подивися в Києві. То.
Загинуло 25 і 10 безвісти пропало.
А за цією статистикою Зеленського мало би бути, що на село, велике село, одна людина максимум загибла. Ну, в середньому одна, ну, максимум дві. Все.
Взагалі, чесно кажучи, вони ж самі встановили таку, ну, певну фігуру умовчання щодо загиблих, і суспільство прийняло ці правила, бо дійсно це болісний дуже момент, і там от десь на, ну, такому родинному рівні оцей рівень горя, так би мовити, капсулюється, а ціле суспільство ніби якось, ну, це горе дуже швидко переварює, переживає.
Угу. Так. Так.
І от для мене це, ну, вся суть цієї гри зводиться до чого? До того, що частина суспільства раптом відчула, що війна – це десь, що вона нас не стосується.
Угу.
Можна сидіти в ресторанах, в нічних клубах, колбаситися. Далі. Якщо мільйон людей мобілізовано, то це війна їхня.
Так.
Оце ми тут вододіл такий робимо. Оті там воюють собі, ну так доля склалася. А ми отут живемо, для нас вже нема війни. Для чого? По-перше, я не розумію, хто адресат цього посилу кількості загиблих. Абсолютно незрозуміло. Тобто зараз ну, кілька днів потрібно, щоб зв'язати причинно-наслідкові зв'язки і реакцію різних, ну, скажімо, середовищ.
Угу.
Але те, що по суті оце зборище, в яких ведучі називали діючих політиків так званими, із свого кола. <laughs> Я ржав, так званий – це значить несправжній. Вони, ну, тобто, це наскільки убого виглядало, найголовніше, що це такий шалений різнобій. От ми бачимо позицію по смерті Навального. Який сенс Зеленському наполягати, що вбивця Путін, а Буданову наполягати на тромбі? Який сенс?
Володимир, я просто в доповнення, бо я вже віддав слово, але я просто не можу не вставити. От типова ситуація. Весь світ каже, Путін убив Навального. Навіть Зеленський каже, Путін убив Навального.
Так.
Москва каже, це була природна смерть. Буданов виходить і каже, це була природна смерть. Весь світ каже, світові розвідки іноземні кажуть, Іран поставив Росії 400 балістичних ракет, чи до 400 балістичних ракет.
Москва каже, нам Іран нічого не поставляв. Іран каже, ми нічого не поставляли. Виходить Буданов, каже, вони нічого не поставляли. Я перепрошую, а ГУР це те ж саме, що ГРУ? Чи це все-таки ГУР?
Це якої країни ГУР? <laughs>
Тому то річ, якої країни це розвідка? Бо там Червоненко працює, російський відвертий агент, там Шевченка працює, білоруський агент, там працює Гогіашвілі, російський громадянин і, ну, людина, яка за біографією просто не могла бути не завербована, грузин, який тоді, будучи грузинським громадянином, попався на важкому злочині в Ростові, якого арештовують, ну, кращому випадку після того депортують, або відсидить і тоді депортують.
Шевченко там.
І тут раптом його випускають з тюрми і не депортують, і він попадає в програму, яка курується ФСБ. Це так звана нібито боротьба з наркотиками, але перебрання під контроль. Ну, і стає помічником, офіційним помічником депутата Єдинороса Валуєва. Ця людина сьогодні працює в головному управлінні розвідки, а в його будинку живе, ну, в віджатому будинку живе начальник розвідки. Ну, що в нас відбувається?
Ні, ну тут взагалі, коли ми починаємо аналізувати, бо ми ж починали про події минулого тижня, от мене, чесно кажучи, я чекав, що ж вони заспівають на предмет оцих угод безпекових, так званих. По-перше, це ніякі не угоди. Статус цього папірчика, швидше за все, меморандум.
Так.
По-перше, по-друге, чому вони чіпляються саме як, ну, за слово гарантії? Там нема в тексті гарантії ніяк.
Нема гарантій.
Нема. І те, що вони всучують нам постійно фуфло, оце мені здається, що якраз одним із завдань спеціальних оцієї спецоперації «Форум Зеленського» було втюхування цього фуфла в вигляді угод. Тому що, ну, справді, от в цьому документі, що підписали з Данією, там згадується сприяння Данії наближенню до Європейського Союзу і НАТО.
Угу.
Попередніх, по-моєму, не згадувалося цього. Але логіка в чому?
Ніби ні.
Що документи то ми підписуємо. І цей документ може бути, ну, рамкою для, скажімо, контрактів прямих господарюючих суб'єктів. Якщо Укроборонпром,
Не зовсім, ні. На жаль, ні. Під господарюючі суб'єкти мають вирішуватися певні питання щодо певних гарантій, то, що потрібні інші угоди. Тобто все одно потрібні угоди. Тут нема угоди.
так це з українського боку насправді гарантії того, що ну, господарська діяльність, наприклад, Рейнметал в Україні буде захищена українськими законами.
Угу.
А не те, що Україна отримує гарантії, наприклад, введення військового контингенту Данії в Україну в випадку нападу на Україну або щось подібне.
Нема того, абсолютно нема. Ні, в такому випадку має бути ухвалене нове рішення уряду, нове рішення парламенту.
Да.
Це чітко написано. Всі ці угоди рекомендаційні.
Так от, Тарасе, от в чому ж і прикол, що було спеціально якось підведено під думку, коли Фог Расмуссена включили, а потім підключили Єрмака, і Єрмак урочистим голосом, ну, такого начальника ЖЕКу повідомив нам, що це такі гарантії, що нас оце підозрюють, що це нові будапештські меморандуми.
Угу.
Ні, це не нові будапештські меморандуми. Тобто, ну, таке втирання, ну, я вже не кажу, коли вони зробили сесію по ментальному здоров'ю, так звану. Ну, насправді є проблема, це давно говорили, що приблизно 15 мільйонів людей потребуватимуть психологічної реабілітації по війні. Це об'єктивний фактор. Але те, що вони зробили оце ігрище з, так би мовити, ментальне здоров'я і тому подібне, ну це насправді якісь дійсно є, ну, якісь рухи в правильному напрямку робляться і Міністерством охорони здоров'я, але це все такі дрібні краплі на тлі величезних провалів забезпечення військ, що, по суті, головною функцією, головною, ну, такою куртиною, якою відокремили проблеми, провали минулого, була ідея показати, що от команда Зеленського і Зеленський – це гіперфункціональні, абсолютно працездатні лідери політичні і тому подібне.
Угу.
Чекайте, в нас минулий місяць, нагадую, минулий місяць провалений один законопроект про мобілізацію, провалена Мюнхенська конференція, провалена зустріч з фракцією, провалений другий законопроект із
Мобілізації.
мобілізації і провалений законопроект про БЕБ, який взагалі ну, скандальний, абсолютно скандал. Але факт який? У Зеленського немає фракції. Та зустріч із фракцією, де Арахамія пробував бути сурдоперекладачем між депутатами і Зеленським, це було, ну, розмова сліпого з глухим. Вони всі вийшли шоковані, вони побачили, ну, якісь уявлення про Зеленського дворічної давності для частини депутатського корпусу слуг. Вони, ну, ця пам'ять інституційна лишалась, раптом вони побачили неадеквата, який не може ні на що відповісти.
Так.
І найголовніше, що вони він не може сказати про їхню долю. Вони ж хочуть знати, що їх чекає. Через що ми зараз бачимо на поверхні, от закон про БЕБ, якщо закон про мобілізацію дав 178 голосів, то, по-моєму, закон про БЕБ дав 150 голосів.
А в них обвал іде фракції, в них до 130 наближатиметься скоро.
Так от, пригадуєш, після зустрічі із фракцією, коли було зрозуміло, що все провалено, вони, ну, як це, випускайте, кого там у нас, Берлагу випускайте. Вискочив Місягін і повідомляє, що Зеленський наполягає, що на передовій треба воїнам платити 200 тисяч.
Угу.
Це буквально в той вечір, коли було зрозуміло, що зустріч з фракцією провалена, що сказати суспільству нічого.
Угу.
І що повідомив нам Місягін? Місягін повідомив про 200 тисяч, тільки він забув сказати, з яких джерел покриття цих коштів.
Угу.
Особливо, коли вони харкають в обличчя партнерам, згадати хоча б угоду кредитну на 50 мільярдів від Європейського Союзу з зобов'язаннями політичними і заблокування Петра Порошенка на виїзд в Мюнхен.
Угу. Угу. Угу.
Зеленський в Мюнхені виглядів повністю провально.